Не було би щастя, да нещастя помогло. Я так можу вам відповісти, оскільки через відчуття великих проблем ти трошки змінюєшся в житті, в бізнесі, у своїх рішеннях, у відношенні до оточуючих обставин, які є, до фінансів, якими ти на сьогоднішній день розполагаєш, а дуже часто не розполагаєш. Оскільки, наприклад, для того, щоб привезти на сьогоднішній день, на вересень місяць двадцять четвертого року Міндобриво до нас в Суми, у нас уже жоден водій не хоче їхати. Навіть людина, яка <clears throat> родом з Річківської громади, він каже, що, ну, на жаль, я не поїду. Я, да, е, я каже, довезу до Степановки або до Сум добриво, там ми вивантажимо і ви своїм транспортом заберете.
Страшно просто.
Для того, щоб наш транспорт із Річок виїхав в іншу, ну, в Суми приїхав, треба пересікти один-два блокпости. Хлопці також налякані постійними деякими, скажімо так, неврівноваженими відношеннями блокпосту до трактористів, до машиністів, оскільки дефіцит страшенний людей в З С У, а людина за кермом їде за добривом, то хлопці також бояться їхати. І це такий виклик, який ти кажеш, ну, типу, окей, давай я тобі більше заплачу за те, що ти поїдеш. Ми іноді їдемо об'їзними полями для того, щоб минувати цей блокпост. Ну, це отак, якщо коротко, тільки про Міндобриво. Тобто його ще просто забрати, не дивлячись на те, що на нього ціна виросла на сорок відсотків, іноді вдвічі порівняно з ціною до війни, а наше зерно на сорок відсотків здешевшало порівняно з ціною до війни, то ви уявляєте, який дисбаланс у нас зараз, нехватка грошей на сьогоднішній день в аграрному бізнесі.
Ви працюєте в мінус чи щось вдається заробити?
двадцять другий рік два з половиною мільйони збитку, двадцять третій рік вісімсот тисяч гривень збитку, двадцять четвертий рік невідомо.
Це тільки по вашому підприємству.
Це по моєму підприємству, але воно зразкове і знакове для всіх підприємств, оскільки у мене нічого не змінюється. Зерно продаємо, солярку і добриво купуємо. Те ж саме у невеликих фермерів, оскільки у мене немає куриці, немає свиней, немає прямого виробництва в Польщі, експортного виробництва, там немає якогось заводу на кордоні з Польщею чи з Румунією для того, щоб стабілізувати свої фінансові потоки. На жаль, ми замкнені в такому пространстві, яке, по суті, не можна змінити, бо ти не можеш перевести землі з Білопільської громади у Львів чи в Рівне, зробити релокацію бізнесу навіть під грантові гроші.